На всесвітньому китайському конкурсі краси Ен Ті Ді настала мить, на яку всі чекали.
At N T D's Global Chinese Beauty Pageant on Saturday night, the big moment that all have been waiting for.
Переможницею конкурсу Міс Ен Ті Ді дві тисячі двадцять три стала.
Синтія Сун, номер одинадцять. Синтія забрала додому грошовий приз розміром десять тисяч доларів, корону з вісімнадцятикаратного золота та важливу місію.
Sun brings home a ten thousand dollar cash prize, a set of eighteen karat jewelry, and a critical mission.
Дівчина – дослідник у сфері захисту прав людини та дипломатії.
As a human rights and diplomacy researcher, she heard many accounts of women being persecuted for their faith.
Вона каже, що чула історії багатьох жінок, яких репресують за їхню віру. Моя мета – відстоювати їхні базові права, домагаючись підтримки уряду та проводячи різні кампанії.
Why host a beauty pageant now?
Конкурс краси Ен Ті Ді загалом покликаний відродити чисту красу, що ґрунтується на внутрішніх моральних цінностях.
The event aims to drive a return to pure beauty, one that's inseparable from inner values.
Конкурсанток оцінювали не лише за зовнішніми якостями, а ще за п'ятьма параметрами – моральність, чесність, пристойність, доброта та вірність.
So contestants were judged on both appearance and the five virtues of morality, righteousness, propriety, benevolence, and faithfulness.
У конкурсі краси Ен Ті Ді мені сподобався акцент на традиційних цінностях жінок, на цінності китайської культури – це дуже важливо.
What I love about this beauty pageant is that N T D focused on traditional women values and Chinese values, which I think is so important.
Конкурсантки підготували низку виступів – від класичного китайського танцю та гри на флейті до виконання мелодій на китайському інструменті ерху.
Contestants presented a number of performances from classical Chinese dance, flute, and the erhu, a classical Chinese instrument.
Також вони продефілювали у вечірньому вбранні та поділилися своїм розумінням справжньої краси.
Following a demonstration of grace in evening gowns, top finalists shared their understanding of true beauty.
I believe
Я вважаю, що коли щиро ставиш інтереси інших на перше місце, то люди побачать ту красу, яку випромінює людина.
putting others first will allow goodness that people will recognize as beauty. Because I wish to use my skills to share the beauty of true traditional Chinese culture with the hearts of the world's people.
Хочу використати свої таланти, щоб ділитися з людьми красою справжньої традиційної китайської культури. Спасибі всім!
Thank you, everyone.
Перша віцеміс Віші Джао отримала нагороду за найкращий танець.
First runner-up Vicky Zhao also won the Best Dancer Award, while the Best in Fitness Award went to Belle Meng, the second runner-up.
Переможницею в категорії «Краща у фітнесі» стала друга віцеміс Бель Мен.